Цей курс, чому він важливий? По-перше, йде про дуже актуальну для нас сферу діджиталізації, а по-друге, це мова йде про наші реформи, про наш вступ до Європейського Союзу. Велика роль і велика заслуга належить тут ЄС ПРООН в Україні, колегам зі Швеції, а також уряду Швеції, які фінансують.
Ukraine brings a lot to the EU table. Our support for Ukraine remains our number one foreign policy priority.
It's really fascinating to see how quickly you have responded and developed new services in the need of the people of Ukraine. I think that the Ukrainian way of doing digitalization in public services is really a role model because you are breaking the walls between different sectors and different agencies and look into the needs of citizens.
Ми протягом тижня змогли відвідати дуже багато різних урядових і неурядових організацій та інституцій, які займаються цифровізацією в Швеції. І завдяки саме цьому візиту ми змогли дуже багато чому навчитися, багато аспектів робочих, цифрових порівняти і, звісно, обмінятися досвідом.
Багато чого можна відмітити, але те, що для мене два такі моменти, це їх комунікація всередині, в уряді, між громадянами, інклюзивність всього, мені здається, що є в Швеції, особливо в Стокгольмі, як послуг офлайн, скажімо так, інфраструктура, так і послуг онлайн.
Ну, щодо, наприклад, галузі статистики, наша країна зараз впроваджує онлайн-опитування, робить новий портал і розробляє нову систему обробки інформації. В Швеції все це вже є на достатньо високому рівні, тому нам є куди рухатися в цьому напрямку.
Дуже багато цифрових сервісів в Швеції, особливо в сфері медицини, є корисними.
Програма насправді дуже потужна. Ми маємо зустрічі з абсолютно різними агенціями, органами влади, і це настільки цікаво, оскільки воно по-різному функціонує між нами та Україною. І оцей різносторонній досвід, який ми можемо отримати тут, це дійсно надихає.
Все, що відбувається, завершило більшою мірою найкраще, що я могла уявити про цю програму. То група дівчат, яка підібралася, всі комунікабельні, і від кожного можна отримати якісь нові знання, досвід. І насправді півроку навчання, воно для мене минуло ось так.
Те, що мені допомогло зрозуміти за ці півроку навчання, це те, що я дійсно можу, я дійсно хочу зростати і змінювати себе з однієї позиції в іншу. Я розумію, як я це можу зробити, на що треба звернути увагу і в якому напрямку треба рухатися.
Ця програма впроваджується вже другий рік поспіль, і насправді вона не лише про навчання, а також і про обмін досвідом, про взаємодію та взаємопідтримку. Усі наші учасниці вже мають достатній досвід управління, і ця програма допомагає їм не лише зміцнити свої навики та розвиватись далі у сфері цифровізації, але також і формувати сильні та ефективні команди та партнерства. Досвід Швеції є досить унікальним і цікавим для України, тому що завдяки цьому навчанню ми маємо можливість заглибитися більше в процес розбудови екосистеми цифровізації у цій країні, зрозуміти, як саме вона сформована, на яких принципах.
Саме такі програми і допомагають зламати ці бар'єри, показати, що жінка – це не тільки жінка в своїй статі, а ще й може бути висококласним спеціалістом. Ну і плюс, враховуючи наше сьогодення, війну, жінки дійсно починають багато яких професій заміняти чоловіків. Це наша необхідність.
Завершивши цю програму, я натхнена.